Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський зробив помітний жест. Представив у Лондоні збитий в Україні іранський дрон «Шахед». Цей демонстраційний об'єкт став нагадуванням Європі. Війна в Україні триває, а Росія здатна завдавати глибоких ударів. Сікорський попереджає: європейські держави повинні бути готові до ударів по інфраструктурі та цивільних об'єктах. Міністр закликав підтримувати Україну та наголосив на потребі у дальнобійних ракетах «Томагавк», сподіваючись на рішення президента США Дональда Трампа. Радослав Сікорський – давній і рішучий критик Путіна і симпатик України. Він закликає Європу не лише реагувати на кризу, а й стратегічно планувати підтримку України на роки наперед. Для Сікорського оборона Європи та підтримка України – це дві сторони однієї медалі. Він підкреслює, що без протидронових систем та відповідної зброї короткої та середньої дальності неможливо гарантувати безпеку. І коли президент країни-агресорки Путін називає можливість атак на членів НАТО нісенітницею, Сікорський переконаний: Європа повинна бути готова протистояти найгіршому сценарію. Сікорський чи не єдиний послідовний польський політик, який постійно їздить в Україну та адвокатує її інтереси у світі. На початку жовтня він отримав почесне звання доктора Львівського університету імені Івана Франка. Це звання раніше отримували видатні політики та дипломати, серед яких Дональд Туск і Борис Джонсон. Його риторика та дії завжди послідовні, де б він не був – у Варшаві, Києві, Лондоні чи Львові. Радослав Сікорський неодноразово публічно пояснював угорським прем'єр-міністру Віктору Орбану та міністру закордонних справ Петеру Сіярто, що варто згадати історію після законних ударів по нафтопроводу «Дружба».
Підривати енергетичну безпеку Угорщини не має жодного стосунку до свободи України.
Петре, як Європейська комісія неодноразово повторювала, Угорщина може отримувати нафту з джерел, не пов'язаних із Росією, не фінансуючи військову машину Путіна. Будь ласка, виявляйте солідарність у боротьбі України за незалежність. Герої 1956 року дивляться на нас.
Радослав Сікорський не просто дипломат і політик, він символ послідовності. У світі, де політичні коливання часто визначаються внутрішньою ситуацією, він виступає за конкретні дії та системну підтримку України. Для Сікорського підтримка України – це не політична декларація, а стратегічний вибір. Він закликає Європу тримати курс і переконати Путіна, що демократичний світ готовий до тривалого протистояння. Його позиція нагадує: без конкретних заходів, оборонних систем, боєприпасів та зенітних засобів безпека Європи залишається під загрозою. Демонстрація російського шахеда, який був збитий над Україною у Лондоні, не лише символічний крок. Це сигнал Європі та світу: війна триває, загроза реальна, і ті, хто готовий діяти, як Радослав Сікорський, визначають майбутнє безпеки регіону.